О, але хоробрих зайців розгледіти можна.
Oh shit, I'm sorry.
О, у ліжечку теж немає Боб.
І почути їх теж можна.
Е, мого м'ячика ніде немає.
Гайда пошукаємо на дворі, Бу. Ой, поглянь на це.
А чому все таке сіре і моторошне?
Ман, дуже гарно. Еге ж?
А воно так і залишиться, ма?
Ні, Бу. Туман розсіється, коли визирне сонце.
Ман, дуже гарно. Еге ж?
А воно так і залишиться, ма?
Ні, Бу. Туман розсіється, коли визирне сонце.
Ман, дуже гарно. Еге ж?
А воно так і залишиться, ма?
Ні, Бу. Туман розсіється, коли визирне сонце.
Засмучені, бо я загубив наш дрон у тумані.
Певно, мій м'яч теж не знайти.
Какая гадость кругом!
Я буду та пошукаю м'ячик на пробіжці. Я буду зайця пильною та пошукаю м'ячик на пробіжці.
Ой, дивіться, та це ж мій бінокль.
Хто сюди йде?
Е, аго, це ми.
Дідусю, це Боб та Бу.
У, испугался, не бойся. Я друг, я тебя не обижу.
Привіт.
Який приємний сюрприз.
Можна я побуду тут, поки ти граєш у шахи? Будь ласка.
Звичайно, я ненадовго.
Дякую.